А ще таке, у мене квартира маленька, хочу більшу. Якщо її продам, тобто свою маленьку, то єОселю не дають в період рік. А де брати гроші на перший внесок, ну і так далі. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, можливо, вас трошки неправильно проінформували, або, може, щось ви не так зрозуміли. Що стосується продажу нерухомості і діючої нерухомості. Дивіться, якщо ви одна і на одну людину по єОселі, згідно стандартів, дозволяється придбати квартиру по єОселі не більше, ніж 52,5 метрів квадратних. Якщо у вас є діюча нерухомість, яка перевищує дану площу, тобто у вас є загальна площа метрів 60, тоді ви не зможете купити таку квартиру. Якщо ж у вас є маленька квартира, там метрів 30, а ви хочете собі квартиру метрів 50, то ви спокійно можете продавати вашу квартиру і після цього подавати заявку на єОселю. Це не впливає жодним чином на нову заявку, на нову квартиру, яку ви будете купувати. Але якщо у вас є маленька квартира, там метрів 30, і десь там від батьків чи від родичів дістала ще якась там, ну, шматочок квартири, і загальна площа знову ж таки у вас стала тепер, тобто ваша 30 і десь там ще маєте частину, і загальна площа у вас вже є 60 метрів квадратних, то ви не зможете, тому що у вас на даний час перевищення по квадратних метрах. Тому, звісно, треба буде чекати рік, поки пройде рік, і лише тоді ви зможете подавати заявку по єОселі, якщо через рік єОселя буде працювати. Тому тут є такі нюанси. Ще раз наголошую, якщо у вас є зараз маленька квартира і взагалі загальна площа у вас в даний момент, ви одна, менше 52 метрів квадратних, то ви спокійно можете продавати вашу квартиру і подавати заявку на єОселю для того, щоб купити квартиру площею до 52 метрів квадратних. Гарного дня!